Субота, ранок вихідного дня. Бери і віддихай, но нет же ж Доместос. Це не про нас сказано, да. Нам треба постирать, поприбирать, помінять котам туалета, помить котам поїлку, розвісить стірку. Щось я починаю вже мати сумніви, чи дійсно в мене вихідний день. Коти, пан Доместос, підскажи мені, пожалуйста, це точно в мене вихідний чи що це? Як воно називається? Дівка, а ти чо м'явкаєш? Скажи хоч ти мені, пожалуйста, це вихідний чи ні? Ну, не знаю, може, для вас і вихідний. Мяу. Ідемо далі. Наливаємо котикам свіженької водички. Включимо їм, най воно цибенить їм фільтрує водичку свіженьку. Ну, я не знаю, на цьому начебто все. Вихідний — це таке слово якесь, да? Типа, вихідний — це работаєш дома. Ні, вихідний — це робота дома. Вихідний, коли ти вихідний, це рідко, навірно. Ну ладно, не суть. Коти, розкажіть мені, будь ласка, що ви зробили, поки я щось робив толкове? Міхуїловна, що ти робила? Я поняв, лежали, віддихали. Це у вас така робота? А скільки платять? А яка зарплата? А яке відношення до працівників? Нормально? А офіційне працевлаштування? А 13-та зарплата є? Слабенько, да? Ну хорошо, ладно. Пан Доместосяо, а ти що робив, коли я работав? Тоже на роботі работав? В тебе та сама фірма, що у Міхуїловної? Ну ви молодці, конечно. Родичі устроїлись на одну роботу. Так не можна, не зработаєтесь. Ладно, трудились, молодці. Отдихайте. Я теж думаю, заслужив піти спокійно тепер віддихнуть і піти поіграти в PUBG.